Що працювали навіть під час відключень світла. В Івано-Франківську організовують безперебійну роботу світлофорів, принаймні на ключових перехрестях. У мерії пояснюють, через регулярні вимкнення електроенергії небезпек на дорогах міста побільшало. Тож взялися активно вирішувати проблему знеструмлень світлофорних об'єктів. Низку із них, зокрема, вдалося перезаживити.
Сам світлофор споживає загалом досить небагато, там кіловат півтора світла. От. І за цих 1,5 кіловати не відключати якусь цілу підстанцію і там декілька десятків будинків, тобто це нереально, тобто ми це розуміли. Де була можливість, де світлофори з'єднані, тобто кидалися додаткові якісь кабелі, і їх з'єднували в одну мережу, і відповідно, якщо вони від різних підстанцій були підключені, то відповідно вимикається одна підстанція, відповідно світло береться з іншої. Ну, скажімо, таким чином врегульовано на Франка от Незалежності, Лепкого Незалежності, ось Бандери Незалежності. Тобто таким чином воно все працює на сьогоднішній момент безперебійно.
Повернути до життя знеструмлені світлофори вдається і завдяки спеціальним пристроям. Безперебійні джерела живлення нині встановлюють на найбільш проблемних та небезпечних перехрестях.
Вони встановлюються на критично важливих перехрестях, погоджені з управлінням патрульної поліції. Таких світлофорних об'єктів буде 10 штук. Ця система дозволяє працювати світлофорному об'єкту без подачі електроенергії від центральної мережі протягом 6 годин. Тобто, коли буде вимкнене електропостачання світлофорного об'єкта, включається система безперебійного живлення і світлофор продовжує працювати.
Загалом в Івано-Франківську є майже півсотні світлофорних об'єктів, та забезпечити безперебійним живленням вдасться не всі. Ті, які не є критично важливими, і надалі вимикатимуться разом із світлом.
Загалом ми плануємо таким чином десь до 15 цих ключових перехресть забезпечити. Що стосується всіх інших, то, на жаль, обладнання досить дороговартісне і інші шляхи, знову ж таки, кидати кабелі, тобто це копати, це виходить там дуже-дуже дорого. Буде світло просто вимикатися, не буде працювати світлофорний об'єкт, але оскільки він десь не є настільки ключовий, то відповідно там необхідно буде їхати просто по правилах дорожнього руху, дивитися на знаки, на розмітку і загалом на дорожню обстановку зважати.
Відтак водіїв та пішоходів вкотре просять бути пильними під час вимкнень світла і дотримуватися правил дорожнього руху. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.